За те, що маю де сьогодні спати, за ласку і любов Твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну небо синь. Я дякую Тобі за очі, якими можу споглядати безкрайню височині. Я дякую, що я не просинаюсь від взриву бомби, вибитого скла. Я дякую за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі ночі, в когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, а когось і вже забрала собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі, а хтось вночі сьогодні втратив маму чи ще когось із близької рідні. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю, так мало я говорю слів подяки і лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідно для життя я маю. Я маю друзів, маю і сім'ю. Під тихим небом в теплім домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, радіє серце і душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є рука твоя. Слава Богу.